В переважній більшості випадків серед відомих акторів рішення займатися саме акторством приймається ще з дуже ранніх років. Також дуже часто це рішення приймається не самостійно, а з подачі батьків або інших близьких родичів, які в цьому бізнесі давно і успішно функціонують. Це в цілому типово і притаманно кожній професії. Старше покоління намагається передати свої знання і навички молодшому і, так би мовити, протоптати м'яку стежку, по якій цьому молодшому поколінню буде легко рухатись. Інколи, правда, наявних близьких родичів індустрії у юних дарувань не знаходиться, і всі ці дитячі бажання з малого віку бути знаменитими акторами йдуть від батьків, які намагаються забезпечити собі безбідну старість, тягаючи дітей по різних прослуховуваннях. Найбільш підприємливі тягають по прослуховуваннях одразу декількох дітей або й цілу сім'ю, так би мовити, збільшуючи свої шанси на те, що пощастить хоча б з кимось. Є, звісно, і актори, які дійсно самостійно захотіли бути акторами і які ставали ними переважно вже в дорослому віці. Серед них також можна знайти чимало родинних зв'язків з різними більш відомими представниками індустрії. Інколи навіть ці більш відомі з часом навпаки стають менш відомими родичами тепер вже великих знаменитостей. Але інколи трапляються і самородки, які потрапляють в кіноіндустрію абсолютно індивідуально. Таких, треба сказати, меншість, але вони є. Там здебільшого також задіяні різні друзі і знайомі, які допомагають пробитися, але цю інформацію намагаються тактично замовчувати, щоб складався імідж людини, яка всього добилася сама. Сьогодні у нас якраз один з таких акторів, який нібито актором взагалі ставати не планував, і став тільки тому, що дуже любив випити. При цьому за законом жанру він нібито всього добивався сам і пробивався з самих низів. Але пробивався він через ліжко кастинг-директора, і це навіть не був харазмент. Так іноді теж буває. Загалом сьогодні у нас Джерард Батлер, шотландський бунтар, який не став зіркою першої величини через любов до вогняної води, але який ще має шанси на успіх і не повністю скотився до фільмів категорії «Б». Народився Джерард в Шотландії, звідки одразу після народження сина батьки переїхали до Канади. З Канади через рік Джерард повернувся вже тільки з матір'ю, тож рости довелося без батьківського виховання, що згодом залишило на ньому свій слід. Ставати актором Джерард планів не мав і з самого дитинства проявляв чималі інтелектуальні здібності, будучи кращим учнем в своєму шкільному класі. Хоча Батлер почав цікавитися акторством ще в дитинстві, відвідуючи шотландський молодіжний театр, але поступати вирішив до інституту права, щоб отримати більш стабільну посаду юриста. Навчання в юридичній школі для Джерарда також проходило дуже добре, і він навіть став там президентом правничого товариства.
З такими гарними успіхами майбутнє Джерарда виглядало дуже радісно і безхмарно, якби не одне але. Вже в цей період життя Батлер пристрастився до випивки, а пізніше почав проявляти інтерес і до більш небезпечних для організму речовин. Тож за рік до завершення юридичної школи Джерард вирішив взяти творчу відпустку і відправився до Каліфорнії. Там Батлер продовжував активно розважатися з алкоголем, працюючи на різних роботах лише для того, щоб було за що цей алкоголь купувати. Після вживання достатньої кількості звеселяючих напоїв Джерард починав активно розважати себе і оточуючих, через що його нерідко знімали з верхівок хмарочосів, вихоплювали з-під коліс автомобілів і відтягували від стін, які він активно намагався пробити головою. Коли до стіни дотягнутися не вдавалося, Джерарду доводилося бити тих, хто його до цих стін не пускав. Тож в поліцейських відділках він також був частим гостем. Після року таких розваг Батлер вирішив все-таки взяти себе в руки, повернутися в Шотландію і закінчити юридичну школу. Потім він навіть влаштувався стажером в юридичній фірмі Единбургу, де пропрацював цілий рік. Вже перед самим завершенням стажування алкоголь знову взяв верх над Джерардом, і отримати кваліфікацію юриста йому не вдалося, втративши посаду за тиждень до закінчення терміну стажування. Саме в цей момент Джерард раптом вирішив, що йому потрібно стати відомим, так як тоді ніхто не зможе йому завадити весело проводити час і проломлювати головою стіни. Тож відправився до Лондона. Прибувши до Лондона, Джерард виявив, що давати йому акторські ролі ніхто не спішить, тож довелося іти працювати офіціантом, демонстратором ярмаркових іграшок і продавцем телемаркетингу. Можливо, в цей момент людство так би і не дізналося про такого талановитого актора, як Джерард Батлер, якби йому не пощастило зустріти стару знайому, що в цей час вже працювала кастинг-директором в Лондоні. Відповідно, знайома швидко стала дівчиною, і кастинги на різні ролі для Джерарда почали проходити більш вдало. Таким чином, у віці двадцяти шести років акторська кар'єра Батлера потрохи почала просуватися вперед. Спершу в різних театральних постановках, з яких найвідомішою видалась адаптація роману «Трейнспоттинг», що у нас більш відома за фільмом з Юеном Макгрегором «На голці». Вже в дев'яносто сьомому році Батлер отримав і свої перші епізодичні ролі у повнометражному кіно, дебютувавши у драматичному фільмі «Місіс Браун». Цей фільм знімали на замовлення бі бі сі з наміром випустити його на каналі. Однак в останній момент стрічку придбала компанія Miramax і відправила її в кінотеатри, де вдалося виручити тринадцять мільйонів доларів, що назвали великим і несподіваним успіхом. Вже через декілька місяців Джерард отримав епізодичну роль у новій частині Бондіани «Завтра не помре ніколи», а пізніше і в черговому фільмі жахів про мумію. Потім у нього було ще декілька другорядних ролей у британському та шотландському кіно, але пробитися йому ніяк не вдавалось. У двохтисячному році, коли Джерарду виповнилося тридцять, йому нарешті вдалося отримати перші проривні ролі для своєї кар'єри. Актор переїхав до Каліфорнії і отримав головну роль в американському міні-серіалі «Атілла».
А також роль Дракули у новому фільмі жахів від Miramax «Дракула дві тисячі». Хоча новий фільм жахів про Дракулу і не мав успіху, зібравши лише сорок сім мільйонів доларів при бюджеті в п'ятдесят один та отримавши розгромні рецензії, але Батлера замітили і почали брати на другорядні ролі в трохи більших проектах. Впродовж наступних трьох років актор продовжував з'являтися виключно на другому плані різних успішних і не надто успішних фільмів. Серед низькобюджетних фільмів актора можна було побачити в «Квітах Гаррісона» і «Стрільцях». З більш дорогих актор відмітився у «Владі вогню», «Пастці часу» і другій Ларі Крофт з Анджеліною Джолі. Усі три фільми при немалих бюджетах в прокаті провалились. «Влада вогню» зібрала вісімдесят два мільйони при бюджеті в шістдесят, «Пастка часу» сорок чотири при бюджеті вісімдесят, а Лара Крофт сто шістдесят при бюджеті в дев'яносто п'ять. Новий етап своєї кар'єри Батлер розпочав у дві тисячі четвертому році, отримавши головну роль у музичній драмі «Привид опери». Студія Warner планувала екранізувати популярну постановку ще у вісімдесят дев'ятому році, призначивши на місце постановника Джоеля Шумахера і плануючи взяти на головні ролі акторів з оригінальної постановки. Зйомки хотіли розпочати у листопаді дев'яностого року, але через особисті проблеми автора проекту Ллойда Вебера їх було відкладено. Коли ж Вебер був готовий приступити до роботи, кар'єра Шумахера стрімко пішла вгору, і він був занадто зайнятий іншими проектами, тож екранізацію постановки відклали в довгий ящик. Повернутися до роботи над фільмом Шумахер зміг лише в дві тисячі другому році. У дві тисячі третьому році на головну роль в фільмі дуже сильно хотіли підписати Г'ю Джекмана, який дуже хотів знятися в черговому мюзиклі, але через зайнятість у Ван Хельсінгу змушений був відмовитись. Тоді Джоель Шумахер і обрав на роль Батлера, який сподобався йому в Дракулі. Проблема була лише в тому, що Батлер не мав досвіду роботи з вокалом, а тому змушений був активно готуватися до ролі і вчитися співати. Благо для Батлера і для Шумахера здатність співати у актора швидко проявилася, і в нього це непогано вдавалось. До цього Шумахер планував взяти на роль Коліна Фаррела, але відмовився від своєї ідеї, зрозумівши, що Фаррела легше навчити жонглювати палаючими ножами, ніж співати. В результаті «Привид опери» не зміг стати касовим успіхом, зібравши лише сто п'ятдесят п'ять мільйонів при бюджеті вісімдесят і отримавши негативні рецензії. Але для кар'єри Батлера фільм мав позитивні наслідки. Окрім цього, в тому ж році Батлер відмітився в британській драмі «Любий Френкі», яка хоча і не мала касового успіху, отримала дуже високі оцінки критиків та декілька важливих нагород. В дві тисячі п'ятому році Батлер зіграв головну роль в канадській екранізації «Беовульфа». Ця екранізація виступила в прокаті ще гірше, ніж фільм дві тисячі сьомого року і отримала здебільшого негативні рецензії.
Вже в цей момент було зрозуміло, що Батлер не володіє здатністю вдалого вибору ролей, і з цим, а також чрезмірним захопленням алкоголем та іншими цікавими речовинами, і пов'язують спад його кар'єри і те, що він таки не зміг стати зіркою першої величини. Другий фільм дві тисячі п'ятого року, в якому знявся Батлер, «Гра їхнього життя», також став касовим провалом, який не сподобався критикам. дві тисячі шостий рік став найзнаковішим у кар'єрі Джерарда Батлера. Саме в цьому році він знявся у найкасовішому фільмі за всю свою кар'єру, якщо не враховувати анімацію. триста спартанців було знято на основі графічного роману Френка Міллера, який був дуже віддаленим від історичних подій в його основі, які і самі балансували на межі історії та міфів. Зак Снайдер в цьому фільмі в повній мірі проявив любов до слоумо і біблійних відсилань, але також показав, наскільки гарну картинку він може знімати. Весь фільм, зйомки якого тривали всього шістдесят днів, знімався на зеленому фоні, і лише два дні було витрачено на зйомки з натури. Далі проходив тривалий процес постпродакшену з домалюванням крові та створенням коміксного стилю Френка Міллера. Джерарду Батлеру для того, щоб походити на легендарного царя Леоніда, довелося неслабо попотіти в спортзалі. Якщо вірити різним байкам, то актор змушений був тренуватися по чотири години щоденно впродовж трьох місяців. Якщо ж відкинути чутки і просто поглянути на форму Батлера, то можна одразу відмітити його старання, але і зрозуміти, що байки про чотири години виснажливих тренувань щоденно – це всього лише байки. А от те, що Зак Снайдер змушував всю знімальну групу активно тягати залізо перед тим, як починати знімати сцени, не викликає жодних сумнівів. В результаті екранізація графічного роману з напівголими спартанцями мала шалений успіх у прокаті, зібравши цілих чотириста п'ятдесят шість мільйонів доларів при бюджеті в шістдесят п'ять і ставши найкасовішим фільмом з дорослим рейтингом в історії до виходу Дедпула в дві тисячі шістнадцятому році. На сьогоднішній день прийнято вважати, що саме роль царя Леоніда стала переломним моментом в кар'єрі Батлера, після якого його кар'єра різко пішла вгору. І наступні декілька років він переживав свої найкращі роки. Але через свою нерозбірливість і чергові проблеми з самоконтролем актор не зміг втриматися на вершині довго. До цього часу Джерард повністю відмовився від алкоголю, але через те, що більшість трюків у своїх фільмах актор намагався виконувати самостійно, йому доводилося часто травмуватися і приглушувати біль від травм тоннами знеболювального. Це вже викликало для нього нову проблему у вигляді залежності і довелося лягти на реабілітацію. Але треба віддати Джерарду належне, він не став ігнорувати свої проблеми і одразу звернувся до кваліфікованих спеціалістів. Це було правильне і сміливе рішення, на яке не кожна людина готова наважитись.
Адже у всіх нас іноді виникають проблеми, з якими неможливо впоратись самостійно. В такому випадку просто необхідно звернутися за допомогою до висококласного спеціаліста. І допоможе вам в цьому сервіс Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працює більше десятка висококваліфікованих спеціалістів різних напрямів спрямування. Для максимальної зручності та можливості проводити сеанси в будь-якій ситуації у Mindly є мобільний додаток, де можна обрати найбільш підходящого для вас спеціаліста та дізнатися про нього усю необхідну інформацію. Тому переходьте за посиланням в описі або скануйте ку ар-код, який бачите зараз перед собою на екрані, та шукайте свого ідеального психолога вже сьогодні. З промокодом «Кінопедія» ви отримаєте знижку в розмірі десять відсотків на перший сеанс з будь-яким спеціалістом. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Адже Mindly – це головний захисник вашого ментального здоров'я. З ролями у Джерарда також були проблеми. Зніматись у касово успішних фільмах йому вдавалося лише впродовж трьох років, до дві тисячі десятого. І при цьому касово успішними у нього виходили лише романтичні комедії, паралельно з чим у Джерарда провалювалось яке-небудь інше кіно. Мабуть, якби актор захотів залишитися зіркою ромкомів, то зміг би затриматися в переліку касових акторів надовше, і згодом, можливо, йому б вдалося переключитися на щось більш серйозне. Як це вдалося Меттью МакКонахі, що спершу також вважався виключно зіркою ромкомів. Але Джерард не хотів затримуватися в образі надовго, або ж просто хотів заробити побільше грошей, знімаючись практично у всьому, що йому пропонували. Правда, треба сказати, що він не загруз в провалах повністю. Майже в кожному році, за виключенням деяких винятків, у актора все-таки ставався касово успішний фільм. Інколи це були вдалі сиквели, а інколи і окремі проекти, і це допомагало йому не потонути повністю. У дві тисячі сьомому році Батлер знявся разом з Гіларі Свонк у романтичній комедії «П С Я люблю тебе», зібравши сто п'ятдесят шість мільйонів доларів при бюджеті всього лише в тридцять. Але також актор відмітився і у трилері Майка Беркера «Викуп», в якому на пару з Пірсом Броснаном зібрав у світовому прокаті лише вісім мільйонів доларів при бюджеті в двадцять. У дві тисячі восьмому році Батлер відмітився у пригодницькому фільмі «Острів Нім», який зібрав у прокаті сто мільйонів при бюджеті в тридцять сім. А також у рок-н-рольщику Гая Річі, який став однією з перших кримінальних комедій постановника, що в прокаті провалилась. Батлеру пощастило потрапити в фільм завдяки Джейсону Стетхему, який був зайнятий на виробництві «Смертельної гонки». В цілому бажання Джерарда знятись у цьому фільмі було цілком зрозумілим. Річі мав плани на трилогію і після декількох невдач обіцяв видати нове кіно у дусі своїх попередніх хітів, чого від нього давно чекали. Правда, це і зіграло з постановником у злий жарт. Рок-н-рольщик видався занадто схожим на попередні кримінальні комедії постановника, і це відштовхнуло велику кількість глядачів. Хоча фільм і отримав позитивні рецензії, у прокаті зібрав лише двадцять п'ять мільйонів при бюджеті вісімнадцять, тому всі плани на трилогію одразу ж довелося скасувати.
Якщо дві тисячі шостий рік і роль Леоніда стали для Батлера переломом у позитивному ключі, то дві тисячі дев'ятий можна назвати піком його кар'єри, після якого вона стрімко почала летіти до фільмів, що були дуже близькі до того, в чому останні роки знімався Брюс Вілліс. В цьому році в Батлера було одразу два касових успіхи і лише один провал. Хоча рівень цих успіхів все одно яскраво відображає те, що Джерард Батлер ніколи не володів здатністю збирати дуже велику касу. Найбільш вдалим з трьох фільмів для нього знову видався ромком. У «Голій правді» Джері знімався разом зі ще однією актрисою, що подавала великі і невиправдані надії – Кетрін Хейгл. Разом їм вдалося зібрати у світовому прокаті двісті п'ять мільйонів доларів при бюджеті в тридцять вісім. При цьому критикам, на відміну від глядачів, фільм нітрохи не сподобався, отримавши на томатах лише чотирнадцять відсотків позитивних рецензій. Законослухняний громадянин мав гірші показники в прокаті, зібравши сто тридцять мільйонів при бюджеті в п'ятдесят три, але критикам сподобався трохи більше, отримавши двадцять шість відсотків позитивних рецензій. Тут також можна згадати про те, що критикам Батлер не подобався категорично. Причому, якщо багатьох акторів критики починали недолюблювати після якихось конкретних ролей і могли змінити свою думку в певний момент, то Батлера вони топили від початку його кар'єри і до сьогоднішніх днів. Усі фільми, де актор грав не роль дальнього третього плану, отримували від критиків рецензії в рамках від десяти до п'ятдесяти відсотків. Єдиний виняток – це «Любий Френкі», який удостоївся вісімдесяти одного відсотка, а також фільми Гая Річі і Зака Снайдера, в яких трохи вищі оцінки явно не заслуга Батлера. Геймер, який став третім цьогорічним фільмом Батлера, вже став суттєвим касовим провалом, зібравши лише сорок два мільйони при бюджеті в п'ятдесят. Геймера вже можна назвати більш схожим на ті фільми, в яких Джерард Батлер почав зніматися усю свою подальшу кар'єру. Це типовий бойовик без адекватного сюжету, який виглядає набагато дешевше за свій бюджет. Після нього в дві тисячі десятому році Батлеру ще вдалося знятися в новому ромкомі з Дженніфер Еністон, що мав касовий успіх, і попрацювати на озвучці як приборкати дракона. Мультфільм у прокаті виступив дуже добре, зібравши чотириста дев'яносто шість мільйонів при бюджеті в сто шістдесят п'ять і отримав численну кількість серіальних та повнометражних продовжень, що допомагало Батлеру триматися на плаву в роки своїх численних провалів. Полювання на колишню в прокаті взяло сто тридцять шість мільйонів з бюджетом сорок п'ять, але від критиків вже традиційно для Батлера фільм отримав лише шістнадцять відсотків позитивних рецензій. Усі подальші роки кар'єра Джерарда трималася виключно на серії фільмів про падіння різних Олімпів, Ангелів та Лондонів, де він по-геройськи рятував президента Сполучених Штатів від терористів, або якщо президент був зайнятий, рятував когось менш важливого. Окрім цієї серії, практично всі інші фільми Батлера, що потрапляли в прокат, або з тріском провалювалися, або повільно тонули. При цьому перестали збирати касу навіть ромкоми, з якими до цього актор в прокаті ніколи не провалювався. Можливо, причина в тому, що вік почав брати своє, і Джерард перестав виглядати як милоглядний герой ромкомів, чому не сприяло і відвідування реабілітаційних клінік після зловживань знеболювальним.
При цьому Батлер, мабуть, і сам це розумів, або ж допоміг зрозуміти хтось із його оточення, так як після провалу «Чоловіка на розхват», що зібрав у прокаті двадцять вісім мільйонів при бюджеті в понад тридцять п'ять, актор в ромкомах зніматися більше не намагався. У дві тисячі одинадцятому році Батлер провалився з британською екранізацією постановки Вільяма Шекспіра «Коріолан», що зібрала два з половиною мільйони доларів при бюджеті в вісім. А також впевнено затонув «Проповідник з кулеметом» зі зборами в три і три мільйона при бюджеті в тридцять. У дві тисячі дванадцятому році актор провалювався з «Підкорювачем хвиль», який коштував двадцять мільйонів і збирав у прокаті лише вісім, а також з тим самим провальним «Чоловіком на розхват», після якого з ромкомами Джеррі зав'язав. У дві тисячі тринадцятому році становище Батлера трохи покращилося, і він нарешті знайшов собі невелику франшизу, яка змогла тримати його на плаву деякий час. Також в цьому році він зіграв коротку роль у Муві сорок три, який, незважаючи на хвилю негативу, обурення та праведного гніву, викликаного своїм існуванням, зміг не провалитися у прокаті і заробити тридцять два мільйони доларів при бюджеті в шість. Падіння Олімпу, зрежисоване Антуаном Фукуа, стало для Батлера справжнім спасінням. Причому не так перший фільм, як подальші частини серії. В момент виходу першого фільму у Джеррі все було ще не так жахливо. Фільм, який знімала студія Millennium, мав у цьому році прямого конкурента по жанру з ідентичним сюжетом, в якому замість Батлера президента рятував Ченнінг Татум, і який виходив у прокат на декілька місяців пізніше. Аналог-конкурент, який отримав назву «Штурм Білого дому», знімала студія Sony, яка вкинула в нього вдвічі більший бюджет, ніж у фільму Батлера. Кіно Батлера в результаті коштувало сімдесят мільйонів, а кіно Татума всі сто п'ятдесят. Але при цьому, хоча Татум зі своїм фільмом зібрав у прокаті більше за Батлера, через такий великий бюджет фільм у прокаті провалився зі зборами у двісті мільйонів. Джеррі зі своїм скромнішим бюджетом у сімдесят мільйонів в прокаті навпаки виступив дуже добре, зібравши сто сімдесят мільйонів, завдяки чому і отримав цілу франшизу. Правда, зі зборами фільму у сто сімдесят мільйонів також не все гладко. Є дуже висока ймовірність того, що стрічка зібрала у прокаті навіть більше, так як у дві тисячі двадцять першому році Джерард Батлер подав на студію Millennium до суду з вимогою виплатити йому десять мільйонів доларів згідно контракту, за яким йому мали заплатити десять відсотків з чистого прибутку. Джерард заявив, що студія занизила показники касових зборів домашнього прокату, а також забула повідомити про вісім мільйонів доларів, які отримало керівництво студії. Тобто тут знову вправно попрацювала голлівудська бухгалтерія і успішно списала частину доходів, щоб не платити Джеррі його відсоток. Сам актор після падіння Олімпу на два роки практично зник з кінотеатрів. У дві тисячі чотирнадцятому році він на п'ять хвилин заїжджав у сиквели своїх попередніх успішних проєктів, а у дві тисячі п'ятнадцятому вже працював виключно в якості продюсера.
Повноцінне повернення Джері до кінотеатрів відбулося у дві тисячі шістнадцятому році і при цьому одразу з трьома фільмами. Правда, це повернення не виявилося для актора вдалим. Фантастичний фільм Алекса Прояса «Боги Єгипту» від студії Lionsgate, де Джері взяли на роль головного антагоніста, став касовою бомбою зі зборами у сто п'ятдесят мільйонів при бюджеті в сто сорок. Алекс Прояс зі своїм фільмом зіткнувся з тією ж критикою, що і Рідлі Скотт з «Богами та царями». Обидва фільми крутилися навколо єгипетської міфології, і в обох цих фільмів не було жодного актора на головній ролі не європейського походження. Відповідно, і критики, і усі великі поборники толерантності одразу ж накинулися на Прояса, і йому довелося вибачатись. Не сприяла успіху фільму і скромна рекламна кампанія, яка обійшлася лише в тридцять мільйонів, що для стосорокамільйонного фільму надзвичайно мало. Єдиним плюсом для Батлера стало лише те, що йому довелося привести себе в хорошу форму для ролі древнього бога, і ця форма знадобилася йому в наступному фільмі. Окрім богів Єгипту, Батлер в цьому році відмітився невеликим драматичним фільмом «Сім'янин», що також провалився в прокаті і отримав розгромні рецензії. Врятуватись від миттєвого потрапляння у фільми категорії «Б» Джері допомогла друга частина його серії про падіння. Якби фільм в прокаті провалився, то Батлеру скоріше за все вже тоді не вдалося б пробитися в жодне кіно з суттєвим бюджетом. Але фільм у прокаті виступив успішно, і Джерарду вдалося завдяки цьому протриматися на плаву ще декілька років, впродовж яких він видав ще декілька великих і маленьких провалів. Антуан Фукуа цього разу був зайнятий, тому знімати «Падіння Лондона» доручили Бабаку Наджафі, для якого це був перший англомовний фільм у кар'єрі. Стрічка у порівнянні з першою частиною, не дивлячись на скромніший на десять мільйонів бюджет, стала набагато масштабнішою і руйнівною. Правда, з сюжетом тут знову не заморочувалися і турбувалися лише про те, щоб він був, тож критики стрічку розгромили. Але завдяки жвавому екшену і непоганій акторській грі вдалося непогано виступити у прокаті, зібравши двісті шість мільйонів доларів при бюджеті в шістдесят. На фоні цього в дві тисячі сімнадцятому році Дін Девлін вирішив спробувати реалізувати Батлера у прокаті зі своїм фільмом-катастрофою «Геошторм». Але фільм «Катастрофа з Джері» обернувся катастрофою в прокаті. З бюджетом у сто тридцять мільйонів «Геошторм» зібрав лише двісті двадцять два. За оцінками аналітиків, для того, щоб виходити в нуль, Батлеру потрібно було збирати в прокаті в районі триста п'ятдесят мільйонів, тож збиток від фільму склав близько ста двадцяти мільйонів доларів. В наступному році Джері продовжив провалюватися і видав два касових провали з трьох фільмів, в яких знявся. «Проклятий маяк» коштував лише п'ять мільйонів, при яких в прокаті зібрав лише один, а «Хантер Кіллер» зібрав лише тридцять два при бюджеті в сорок. Непогано виступили в прокаті «Злодії», які взяли вісімдесят мільйонів з бюджетом тридцять, і це знову трохи перекрило попередні провали Джерарда. Сценарій до фільму був написаний ще всередині нульових, і робота над фільмом в загальному тривала понад десять років.
Знімати фільм спочатку планували в оригінальному місці подій фільму Лос-Анджелесі, але там в цей час якраз розгорівся льодяний шторм, і зйомки довелося перенести в Атланту. Батлер для своєї ролі набрав п'ятнадцять кілограмів ваги, і прототипом його персонажа виступив консультант фільму Джеррі, який багато років крутився в світі криміналу. Після цього в дві тисячі вісімнадцятому році Батлер знову успішно виступив у прокаті з «Падінням ангелів», ще однією частиною серії «Падіння». Цього разу Батлеру довелося самому рятуватися від охорони президента і доводити усім, що він не терорист. Фільм має кращу оцінку від критиків, ніж попередня частина серії, але при цьому у прокаті виступив менш успішно. При бюджеті в сорок мільйонів стрічка зібрала сто сорок сім. Продюсери на фоні успіху фільму одразу ж оголосили про серію продовжень, з якими, правда, тепер не зрозуміло, що буде в майбутньому після судового позову Джеррі на студію. Якщо домовитися вдасться, то, можливо, ми побачимо ще дві частини фільмів про те, як бойовий Джеррі рятує президента, а якщо ні, то на цьому франшиза може і завершитись. Разом зі зникненням фільмів серії з кінотеатрів у Батлера закінчилися успішні фільми. Починаючи з дві тисячі двадцятого року, єдиним касово успішним фільмом актора став «Рейс», що збирав у прокаті сімдесят п'ять мільйонів при бюджеті в двадцять п'ять. Решта фільмів актора, серед яких «Гренландія», «Зникла», «Хороший поганий коп» і «Кандагар», у прокаті провалювались або скромно, або епічно і не мали успіху у критиків, що для Джерарда звична справа. В результаті, в минулому році Джеррі взагалі не з'являвся в кінотеатрах, причому ні в якості актора, ні в якості продюсера, чого у його кар'єрі до цього не ставалося ніколи. Схоже, актор вирішив зробити невелику творчу паузу, щоб почати штурмувати кінотеатри вже в цьому і в подальші роки. Його новий фільм, який стане продовженням «Злодіїв» дві тисячі вісімнадцятого року, потрапить у кінотеатри вже зовсім скоро, і він може мати касовий успіх в січневому прокаті. В подальшому у Джерарда вже заявлено багато продовжень його попередніх успішних фільмів, і навіть є продовження фільмів не дуже успішних, касові збори яких продюсерів, схоже, все-таки задовільнили. Тому, не дивлячись на постійні невдачі у прокаті і численні провали, Батлер, схоже, не планує більше нікуди зникати найближчим часом. Хоча стати мегазіркою йому і не вдалося, можна сказати, що кар'єра у нього склалася дуже непогано. Хоча він і скотився до однотипних фільмів сумнівної якості, ці фільми все одно знаходять інтерес у глядачів і збирають у прокаті непогані суми, а Джеррі, відповідно, бере за це немалі гонорари. Так як часто Батлер в цих фільмах ще й важливий продюсер, то немалі суми він отримує із касових зборів, що робить його дуже небідним хлопцем. Якихось кардинальних зрушень у кар'єрі актора, схоже, найближчим часом чекати не доводиться, і, можливо, це непогано.
Джерарду зараз п'ятдесят п'ять, і ще як мінімум п'ять років він спокійно може жваво вимахувати зброєю в черговому бойовику. А зважаючи на сучасні голлівудські тенденції, то і всі десять років. Ставитися до цього можна по-різному. Хтось цим може захоплюватися, а хтось навпаки зневажати. Але сучасний Голлівуд, він такий. Якщо ти можеш робити гроші, то неважливо, як ти будеш це робити. Головне, щоб це працювало, і в Джері, схоже, все поки працює. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!